Хвиля нашого мозку стає довша, так, і розум стає спокійніший. Зразу з'являються думки, натхнення, є що говорити, тобто є отакий от заряд. Санскрит, він написаний на мові нашого тіла. Як же ж приємно оце от думати, що все навколо це є любов. А хто такий я взагалі? <laughs> А що я є? Ти хочеш вловити кожну мілісекунду оцієї миті, насолодитися оцим щастям. Намаскар. Не менш важлива практика в йозі – це є практика повторення мантр, практика кіртану. Кіртан – це йде співання мантр під мелодію. Так? Що ж таке мантра? Мантра – це ман, розум, тра – те, що звільнює. Це переклад з санскриту. Тобто це духовний звук, чуючи який він нас звільняє. Тобто ми можемо не розуміти його значення. Ну, не всі знають санскрит. В школі, напевно, не вчили. Так? Я точно не вчив, я не знаю. Ось. Але він працює. Санскрит, він написаний на мові нашого тіла. В древні часи йоги медитували, слухали своє тіло, направляли свій погляд на різні центри, на різні чакри. І вони помітили, що в кожній частині тіла, в кожному центрі є свій звук. І таких звуків 50, рівно 50 букв в санскритському алфавіті. Це трошки теорії, так? Тобто ми можемо мову не розуміти, але наше тіло розуміє, наша свідомість розуміє, коли ми чуємо мантру, звук, який звільнює наш розум, звільнює від всіх речей, які нас сковують, від наших прив'язаностей, від наших думок, які нам не потрібно, від низьких емоцій, від усього, що тягне в нас вниз, не дає нам летіти і розкриватися, піднімати свою свідомість вище. А мантра в цьому якраз нам і допомагає. Кіртан – це йде співання мантр. Насправді, от ви б знали, як мій духовний наставник гарно грає кіртан. Ми обов'язково скинемо вам відео кіртану. Так? Тому чекайте, можливо, наступне відео якраз буде про кіртан. Ви зможете собі включити, насолодитися. Це буде вас возвишати. І це є найкращою підготовкою до медитації. Чому? Тому що, от уявіть, от ви сіли, закрили очі, так, і пробуєте робити вашу медитацію, а думки відлітають. От ви прийшли тільки з вулиці, ви ще не заспокоїлись, а можливо, мали якийсь діалог, якусь роботу робили. І дуже важко от переключити свій розум з якоїсь такої бурної діяльності, з якогось неспокою в момент, коли такого от спокою. Навпаки, хочеться посидіти спочатку, там, глибоко подихати, там, піти в душ, перевести подих, піти пройтися, погуляти. І тільки тоді ми можемо розуміти, що хвиля нашого мозку стає довша, так, і розум стає спокійніший. А зазвичай у нас все дуже швидко відбувається. І так от ти з кимось говорив по телефону, якась напружена розмова була, чи інтенсивна, там емоції були, і ти сідаєш, тобі важко.
Так, чи ти прийшов з роботи втомлений, от нічого не хочеться, і от сісти в медитацію, ну якось ліньки взагалі. Так? І мантра, вона очищає наш розум. Тобто ми співаємо кіртан, можна співати, можна включити собі так, аудіо, і він буде вас звільняти, він буде вас готувати до медитації. Тобто до практики медитації з різних місць ми прийшли, з різних там робіт, з різних занять, тобто будь-що в нашій голові було. І щоб переключити оцей тумблер, так, <laughs> нашого мозку, все, тепер ми будемо робити духовну практику, якраз існує кіртан, і підготувати наш мозок до глибокої медитації, щоб ми змогли мати хорошу концентрацію. Кожен звук взагалі в нашому світі має певну свою вібрацію. Так? І от шкала емоційних тонів людини, де з самого верху там ентузіазм, натхнення, блаженство, а з самого низу у нас от смерть. Так? Смерть – це найнижчий емоційний стан, де нічого не відбувається. От абсолютна статика. Так? До такої ейфорії, піднесення зарядженого стану до мінімального енергетичного рівня. Так? І от різні там апатія, потім там злість, там, ну, там є різні емоції. Чим вища наша емоція, тим більше її вібрація, тим якби вона легша, тим менше вона сили забирає. Якщо у нас низька емоція, ми дуже багато знаходимося в низьких емоціях, там страх, агресія, апатія, от, переживання різні і так далі, вони всі поглинають енергії. Попробуйте позлитися чи побути в страху, ти дуже втомлюєшся сильно. А коли ти завжди заряджений, в тебе там легко, в тебе хороші емоції, ентузіазм, ну, ти не втомлюєшся якось. Ти от могли помітити, коли в стані потоку оцього, у вас є енергія і як любу роботу робите, у вас все нормально. Медитація, кіртан, мантра допомагає вам піднятися зверху. Тобто кожен звук має свою вібрацію. Так? І мантра – це звук високого рівня, так, вібрації. Коли ви чуєте цей звук, ваш розум піднімається вгору, вгору. Я от стільки помітив, якщо в мене поганий настрій, чи навіть от сижу от зараз і треба записувати відео, але не знаю, що говорити. От сидиш, такий ступор в голові настає. Ми от посиділи, зараз поспівали мантру, зразу з'являються думки, натхнення, є що говорити, тобто є такий от заряд. Ідея мантри така, що вища свідомість – це все, що навколо. Баба нам кевалам. Якщо ця ідея надто абстрактна і важко її осягнути, так можна використовувати, що любов – це все, що є навколо. Все, що я бачу навколо, це проявлення любові.
Як же ж приємно оце от думати, що все навколо це є любов. І цей мох – це також і проявлення любові. Коли ви таку ідею високо возьмете і помістите в свою голову, і вона буде там постійно крутитися, постійно, ви будете думати, вас буде це дуже сильно возвишати, ви будете щасливі в тому процесі. А як це так? Вища свідомість – це все, що є навколо. І це виходить, що я теж <laughs> є вища свідомість. А як це так? А хто такий я взагалі? <laughs> А що я є? Кіртан наштовхує на такі думки, наштовхує на медитацію. Ти автоматично, коли ти підняв свою свідомість високо досить, ти хочеш сісти в спокої. Все, момент замри. От ви спостерігали коли за заходом сонця, чи за сходом сонця, чи за щось дуже красивим. Настільки то розум зупиняється, що ти хочеш вловити кожну мілісекунду оцієї миті, насолодитися оцим щастям. І це можливо тільки коли розум спокійний, коли бунт якийсь відбувається, якийсь безлад, куча всього нараз. Ми не можемо насолодитися от таким тонким моментом спокою. І мантра кіртан нам допомагає. А хто ж я такий? Я є вища свідомість. А як це так? Медитація – це глибоке роздумовування. Ми сідаємо і стараємося оцю ідею зрозуміти, осягнути. А як це так? Все навколо вища свідомість. А хто я такий? Я теж вища свідомість. Як це так? Ось. Тобто кіртан нам допомагає готуватися до медитації, робить нашу медитацію набагато якіснішою, набагато глибшою. Кіртан ви можете навіть включити собі, чи просто в голові повторювати без ніякого запису. От ви йдете і починаєте наспівувати різні мелодії. Ми будемо постити час від часу їх на каналі, щоб ви змогли всі слухати. От, або ви можете мантра Баба нам Кевалам робити пошуку і всі знайти. Якісь їх, до речі, багато є. Дуже. І часто запитують, скільки от мантр потрібно використовувати, які взагалі мантри є. Мантр є безліч, <laughs> дуже, так? І ви можете любі використовувати, люба мантра, вона працює, тому що мантра – це те, що звільнює наш розум. Якщо це не звільнює наш розум, <laughs> значить це не мантра. Так? <laughs> Тобто, їх є багато. Там кожна духовна традиція має якусь свою різну. Мене якось подруга запитала, <laughs> так, а чому тільки одна мантра? То от ми приходимо на колективну медитацію, а чому постійно тільки одна мантра? <laughs> Наш розум так влаштований, що йому скучно. Так, ну от одне й те саме якось, ну, не так цікаво. Хочеться різне, там, спектр різних мантр, різні медитації, різні взагалі от речі, ми не можемо так концентруватися. Насправді, це от як Капля камінь точить. Тобто ти вибрав одну техніку і одну мантру, і отак по капельці, по капельці ти точиш цей камінь, і ти якби проб'єшся в глибину. Якщо ти будеш розпилювати свою увагу на безліч різних, воно для розуму буде цікаво, так буде більш веселіше, але не буде цього ефекту такого. Звичайно, можна різні включати, також буває різні там пісні, різні мантри слухаю. Так, але так, щоб для практики використовувати, то в мене є одна тільки. І її вистачає повністю для нашого духовного, психічного, фізичного росту. Рекомендую, як робити. То сідайте в медитацію, перед тим можете 5, 10, 15 хвилин, 20, кіртан собі поспівати. І це дуже допомагає, дуже заспокоює. Ми от зазвичай на колективних медитаціях як робимо? Що ми 20 хвилин робимо кіртану і 20 хвилин ми медитуємо. Особливо це для початківців. Коли вже ми більш продвинуті практики збираються, то ми трошки менше кіртана і вже там може довга медитація, можна годину медитації, можна півтори медитації робити. А на початку, коли мозок ще неспокійний, дуже важко концентрованим його тримати, якраз кіртан вам допоможе, то що він... Всі люблять музику, так, особливо якщо музика гарна, вам подобається, вас розслабляє, вас надихає. Тобто рекомендую практикувати. Що важливіше, чи кіртан, чи медитація, от я не можу ствердно сказати, <laughs> в чому. Кіртан розвиває любов. Це еквівалентна практика, що і медитація, що і кіртан. Воно і розвиває любов, саме цю відданість. Так. Тобі от, так настільки настрій піднімаєшся, хочеш підняти руки вгору і радіти взагалі життю, всьому. Любов, це найкраще слово. Що дає кіртан? Він дає любов. <laughs> І готує наш розум до практики, коли ми зможемо сісти і повторювати нашу мантру. Я от навіть ходжу десь по вулиці і стараюся повторювати в себе в голові мантру, що вона постійно в мене і грала. Або кіртан собі співати. Чи ти робиш якусь роботу, ти включаєш собі кіртан. Кожна мелодія має свій рівень енергетичний. І коли ми слухаємо якусь музику, яка не є гармонійна, ми слухаємо її, мозок робиться неспокійний, він такий робиться важкий, неконцентрований. Особливо люблять люди спортом займатися і такі включати таку музику дуже, дуже ритмічну, і таку пум-пум-пум-пум, і такий ритм дуже швидкий, ти хочеться бігати, ти хочеться щось робити. От моментами це круто, так, а інший раз хочеться Бути завжди розслабленим. При тому бути розслабленим всередині, це не означає, що ти сидиш так і <laughs> дивишся на дерева і все, медитуєш, більше нічого не робиш. Ти робиш якусь роботу, при тому ти всередині розслаблений. І мені от більше подобається останнім часом спокійна музика, там, чи класична музика, чи якась легка музика, чи духовна музика. Та музика, яка тебе приводить в гармонію, приводить тебе в баланс і тебе заспокоює. Ну що ж, ми розібрали, що кіртан – це йде повторення мантр. Тобто, причому в багатьох традиціях є кіртан. Це як невід'ємлема частина духовної практики. Ми повторюємо мантру. Мантра – це духовний звук. Духовний звук, який звільнює наш розум, виводить нашу свідомість в трансцендентність і підготовлює нас до медитації. Тобто ми перед тим, як медитувати, ми практикуємо кіртан. Що ж, бажаю вам практики, бо йога – це саме 99% практики і тільки 1% теорії. Давайте будемо на зв'язку з вами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, задавайте питання в коментарях. І будемо з вами разом рухатись шляхом йоги, шляхом розвитку. І бажаю вам хорошого і гарного дня. Намаскар.